Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищенну бідну.
Привіт, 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 привіт. Давно, давно не бачились, заскучав дуже сильно. Дуже класно, що у нас є такий приємний привід, наближається дуже тепле свято, День Святого Миколая. От, з чим я вас і вітаю. І ще одна ваша подружка, яка зараз в Чернівцях, теж дуже, дуже зараз сумує, тому що її сьогодні нема разом з нами, передавала вам теж велике вітання. От, і дуже класно, що таке свято. Хто? Оксана! От. Хочеться, щоб в кожну родину з цим святом, яке наближається, прийшов хороший настрій, прийшло якесь тепло, прийшла якась доброта. Хочеться аж так, десь так глибоко, глибоко, глибоко від душі. Я думаю, що ми сьогодні з вами почнемо святкувати свято, от, разом. І десь ми разом об'єднаємося, я впевнений, в якомусь спільному бажанні. І Миколай це бажання буде здійснювати нам всім на протязі цілого року. І я впевнений, що на протязі всього життя.
У моїй долоні впала біла сніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, я пустила, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася землі моїй. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. А Рум'яні щоки, не щипає морози, перетворює в білий сніг.
Всім добрий день! Всім добрий день! Прийшла вже матінка зима, усе довкола замила.
Заснули скрізь сади веселі, замерзли в парках каруселі, сплять поле, річка, гори й гай, не спить лише дитячий край.
А чому ж він не спить? А тому, що всі діти чекають на свято.
Що нині за днина, що нині за свято, що сюди зібрались так гостей багато?
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій ряднині, слухняним діткам ласощі несе.
Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба оселю кожну зазирне. Он, дивіться, покотилась, не бій, зіронька ясна, десь за лісом зупинилась. Що то значить? Хто вона?
От якби до нас вона в гості завітала, Миколая привела, казку нам подарувала.
Святий Миколай, тебе ми благаєм, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Щастя дай нашому роду, і країні, і народу.
Сніги покрили і поля, і гори, інеєм блищать і ліс, і гай. Іде до нас крізь ясні зорі святий угодник Миколай.
Що він несе в своїй торбині? Багато гарних забавок несе чемненький він дитині, а для нечемних жмут різок.
Зорі ясно сяють, світить місяченько, щоби Миколаю в ніч було видненько. Дорога далека із неба до землі, тут його чекають діточки малі.
Він везе гостинців повен-повен міх, щоб обдарувати діточок усіх. Іде Миколай, іде до любих малят, лише чути дзенькіт казкових санчат.
Ви ж моліться щиро Богу та батьків шануйте, вчіться тільки на відмінно, а не дуже пустуйте.
Ти спочинь з дороги трішки, мабуть, розболілись ніжки. Ми ж в казкове царство вирушаєм, бо цікаву казку знаєм.
А й справді, казки я дуже люблю.
І правдою не поступлю.
Тож послухаймо історії всі повчальні.
Казко, в гості завітай, віднеси нас в диво край, якої ще світ не бачив. Ніколи нічого не робила, тільки спала та їла.
От тільки на сонечко встане, у віконце загляне, всі діти вмиються, швиденько одягнуться, поснідають гарненько і роботою займуться.
Вже давно всі пішли гуляти.
Нашої дівчинки руки брудні, платтячко в неї засмальцьоване, черевички не зашнуровані, крізь діри коліна видко, просто дивитися гидко.
Дівчинко, глянь на себе. Вимий ручки, вимий личко, зав'язуй черевички, одягнись як треба. Ось такою не знайдеш приятелів, друзів. Ні з ким буде тобі гратись, будуть всі тебе цуратись по усій окрузі.
От іще мені турбота лагодить одежу. Працювати неохота, краще я полежу. Що з того, що ви мене будете цуратись? Це для мене не страшне, я не хочу братись.
Ох, проспала аж півднини, і брудні я сорочині, хоч глузують всі із мене, не біда. Не слухняна, я не чемна, не зроблю щось задаремне, так життя моє щоденне пробіга. Немає миліше, нема веселіше, ніж базикувати, бігати, гасати.
Закінчилося літо, надходить зима, у лісі роботи багато. Нічого милішого в світі нема, як дружно усім працювати.
Спадають додолу пожовклі листи, дерева зажурені й тихі. Нам треба на зиму грибів запасти та стиглих смачних горіхів. Живіть в радості і в мирі, хай добро вас навіщає, сонцем щастя хай засяє.
Час проходить повним ходом, під морозний дзвін зими. З Миколаєм, з Миколаєм вас вітаємо всі ми.
Хай Микола принесе у хату здоров'я і радості багато, приємні, щирі поцілунки і ще багато подарунків.
Набита подушка, хай буде щастям, земної радості й тепла. Нехай здійсниться найсвітліша казка, така чудова і ясна.
Хай осінить своєю любов'ю, мудрості дасть і сили, і здоров'я, ласкою серденько хай зігріває і усі мрії заповітні здійсняє.
Нехай тепло людських сердець вам душу щиро зігріває і переможних справ вінець хай вашу голову вінчає.
Подарунків чекаєте? А може, хтось різочку хоче? Ні! Ну, тоді давайте подарунки.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му в гріхи впасти, Все хорониш від напасти, не даєш му гріхів впасти, Миколаю.